Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Така от штука відбувається, і я не можу дати їй ладу. Чому така <clears throat> штука? Перше, мені не подобається пальне клієнта. Зовсім зовсім. Що тут було зроблено? Тут е, праймер майже не прокачував, паливний фільтр забитий і е, на самому відстійнику згустки були. Е, після чищення миття карбюратора е, все рівно він е, не прокачував. Лізти розбирати також там майже, майже не було сенсу. Наразі що ми бачимо? Отака от штука. От, він наче й чистий, але от п'ятнишка отакі от на ньому. І е, пальне саме воно, ну, липне. Техніка знову приїхала з тою же самою проблемою, що давиться при натисканні на газульку. Але наразі вона не да, ну, давиться, там глохне. Фу. То єдине, що я можу сказати, це пальне кепське. На що клієнт мені відповів, що у нього бензокосарка працює, а дана техніка не працює. Як бачимо, зона чистого повітря ідеальна, без жодних нарікань. Ну, там трішечки є якісь нюансики, так. Ну і от у мене вже от на, на пальцях, хоч і руки в мене брудні, але з'явилася така от біла хрінь. От вона. Таке наче, ну, наче сюди в пальне налили е, ант, не антисилікон, а силіконової тої змазки, що пшакають, е, ну, блін, пальці склеюються, що пша, пшакають там в дверні замки або в автомобільні замки, щоб вони там не примерзали, щоб до, добре ходили.
Циліндропоршнева візуально в нормі. Що ми можемо зробити? Та, в принципі, хрін його знає, що ми можемо зробити. Першим ділом це можна викрутити карбюратора, зняти, подивитись, що у нас там заховалося. Живеньке, не живеньке, чистеньке, чи о, приклеїлось, чи грязненьке. Зараз я обдую трішечки. Ну, тут все ідеально чистеньке, без жодних нарікань. Таке, як в центрі крапка. І шматок он типу згустка силікона. Побачили? Якщо ні, зараз штрикну чимось. От. От воно. Зараз дмухну і складу його на місце. І от такі от типу водянисті крапельочки. Далі в карбюратор лізти немає сенсу. Для спокою та <clears throat> надійності це швидесенько глушимо випускний отвір.
Випускне вікно заглушив, щоб не мучитись цією бісовою штукою. Патрубок я не глушу. Через імпульс. Спочатку перевіряємо прохідність самого імпульсного каналу. Імпульс нормальний. Затикаю пальцем і качаємо нуль п'ять. Що там вам видно? Що все sehr gut, Вальдемар. Sehr gut же. О, все в нормі, нічого не травить. Перевіряємо вакуум. Що нам скаже вакуум? Вакуум тримає. Як було на п'ять і п'ять, так і лишилось на п'ять і п'ять. Що це значить? Що двигун повністю герметичний. І е- техніку я віддавав три тижні на- назад. Ланцюг був убитий в мотлох. Ланцюг я знову ж таки нагострив і віддав клієнтові. Зараз він знову ж таки тупий в мотлох. Тобто, ну, він вже, ну, якщо і буде різати, то дуже-дуже кепсько. Тобто буде йти величезне навантаження. Якщо ви цінуєте свою техніку, то техніка повинна різати лише під е, ну, влас, власною вагою, лише там мінімальні зусилля. Тобто е, мінімальне навантаження, коли ви зверху на неї трішечки сідаєте. Але якщо ви сіли на неї зверху, вона не ріже, а ви сідаєте зверху. Ну, то що, що можна в таких випадках казати вже? Зараз е, скручую докупи, міняю знову ж таки паливний фільтр, пробую запустити і, якщо що, трішечки підкоректувати безпосередньо сам карбюратор.
Складаю все швиденько докупи, щоб не, не займати ваш дорогоцінний час. Лишилось шину ланцюг, і хочу трішечки додати, що якщо ви хвилюєтесь за кошти клієнта, то можете не хвилюватися. Цей ремонт я виконав, ну я не пам'ятаю, можливо, три тижні тому, але сказав клієнтові: тестуйте, якщо якісь ню-, ню-, нюанси будуть, то привезете, якщо буде все добре, то розрахуєтесь. Але ж, ну, отак от, от відбуваються тестування в клієнта, і приїхала вона аж через три тижні. Ланцюг знову прийдеться гострити. Зірочка ще трішки поїздить, довго не поїздить, ну, але трішечки поїздить. Зараз спробуємо запустити і трішки підкоректувати сам карбюратор. А, звісно ж, паливний фільтр поміняти. Якщо не бажаєте міняти фільтр, не міняйте, я його поміняю. Все рівно на шару, як то кажуть. Одна вже висить на п'ятнадцять пачок на шару. Чому б дану техніку не відремонтувати на шару? Якщо, ну, реально, пальне гівняне зовсім, ну, навіки. Просто ж жесть. Смердить жорстко. Жорстко, жорстко смердить. Хоч із нього якби тече пальне, якщо отак от поставити, то з нього пальне тече.
Але ж, ну, от, видно, що це, ну, не, не бруд. Це не бруд, це типу клея. Ну, це не від пальців моїх. От мої брудні пальці. От я лишив. І що, і нічого. А от клей, блядь. Оце вся хрінь. Це клей. От, це також клей. Це не бруд. Звісно, що можете написати, що скажи клієнту, поміняй пальне. Я це клієнту сказав за першим разом. Але клієнт був дуже-дуже здивований. Я йому пояснив, що от, якась хрінь з'явилася зразу на, на пакеті. Воно там від, відблиски будуть, а от такі от білесенькі от крапочочки. Бачите? Зараз можна мого хлюпнути. Я ж людина не горда. От моє пальне. Побіліть побіліло, але воно повністю побіліло, а тут якісь крапочки з'явилися. В общем, хрінь. Одним словом, якась хрінь. <coughs> Ну що, йду. Е, чи тут? Ну тут зараз воно дуже-дуже диркотіть буде. Е, підемо <clears throat> тестувати на колоду. Беру свою супер-пупер модняву викрутку. Отаку от. Це вона з самого-самого початку моєї справи. От вона така вже урепана, урепана, зовсім стерта повністю.
Зараз йдемо в майстерню. Після тестувань, бачили, запустилася кепсько. Е, тобто вона запустилася і заглохла, тому що я, придурок, не прокачав праймера. Праймер я прокачав, вона запустилася, але е, все те ж саме, що на початку відео, вона давилася ельку. Елька була відкручена на півтора оберти, е, холостий трішечки я додав. І після, там скільки я зробив, два, три, чотири різи, е, я іще викрутив потім ашку, е, тому що занадто великі оберти були максимальні. І після всього-всього е, е, я трішки викрутив холостого ходу. Якось так. Ну, вон тут вона гарячуща, гарячуща. Якщо повірити, що тут пройшло, ну, тут секунди дві-три, поки я від колоди дійшов до майстерні.
Е, якось так. О, блін, ну я навіть ну, не знаю, чи розрахується, блядь, зі мною клієнт чи ні. Тому що е, з, за першим разом мені притягнув, просив терміново, терміново, тому що дуже-дуже терміново потрібно. Все, що було поміняно, це е, карбюратор поміняний, палив, наш па, паливний фільтр був поміняний, е, герметичність пройшла, вакуум вона пройшла. За роботу я не брав, нічого не брав, я йому сказав лише ціну за карбюратор і паливний фільтр і нагострив ланцюга. І так йому і віддав. Сказав, що клієнт протестував, якщо все, все в нормі, то тоді ж розрахується. І ще раз повторюсь, він її привіз знову е, через, ну блін, ну точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що, що тоді було завантаження величезне, це було, мабуть, тижні три назад, а можливо й більше. Тому що то був якийсь такий період, що ну, кос натягли стільки, що я ну, тупо, тупо не встигав. Це просто було срака, як то кажуть. Ну, а тут по факту знову ж розібрав, ну, поверхнево розібрав, перевірив на тиск вакуум, щоб уже, як то кажуть, ні до чого не можна було приї, ну, ви зрозуміли, так? На відстійнику то там була якась хрінька, на паливному фільтрі клей, пальне вонюче і пальці прилипають, ну, якщо взяти пальчики в пальне і отак от розтерти, а воно клеїться, ну, блін, ну, ясно, що, блін, або мастило гівняне, або пальне, але запах іде від пального, ну, неприємний, він вонючий, по-перше, по-друге, ще й тягне спиртягою, але не тільки спиртягою, ще оцими квітами конченими. А кончені квіти – це е, оцей еко, кінчений еко, е, екопальне кінчене. Вон, воно було у нас давним-давно і так і називається еко. І вон, воно коштувало там на п'ять-сім гривень дешевше, ніж звичайне пальне. Але після нього там на косах відгризало шланги повністю по самий хоботок, як, як то кажуть, по резиночку оцю. Все, все що в, ба, в бакі, на косах дві шланги відгризало нахрен повністю, вони там плавали. От, ну, якось так. Ну, от така от робота, ну, у мене коштує сто п'ятдесят гривень. То, тобто там замінити там карбюратор, ну, наприклад, там сто п'ятдесят гривень, або там шланги праймера, це все якби вкупі воно коштує сто п'ятдесят гривень. Тут наразі, ну, блін, я не знаю, Чи люди от такі, чи це я, ремонтник, блядь, ну такі от. Я, ну, ні, ні хрена не розумію, ну реально я ні хрена не розумію. Якщо щ- щось розумієте, можете написати, чому, чому дана техніка себе отак от по кончелижному веде. Хоча так, також, ну, я, я її те- те- тестував після заміни карбюратора перед цим. Я не можу тестувати там ні годину, ні дві, ні п'ять, ні десять. Ну це ну, ну, ну просто, ну блін, ну бред, ну, ну реально, ну як? Реально, як я можу тес- тестувати тех, техніку там бак два, три, п'ять, десять. Ну, при, привез, ну, хай, хай там при, привезуть мені там дров, там машину дві десять, і я бу- буду різати. А так, ну блін, п'ять-шість різів, в принципі, ну, достатньо, щоб, щоб знати, чи буде працювати вона, чи ні. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.